Ну що, синку, пора додому.
Так, пора.
Ми тебе дуже чекаємо і розраховуємо на тебе. Великі перспективи у тебе в цьому клубі. Ми з тобою домовились, що по закінченню кар'єри ти е, возглавиш серйозний департамент в клубі. Це спортивний директор, і я дуже надіюсь на- на тебе. Ти дуже розумна людина.
Дякую. Дякую за довіру. Мені е, дуже приємно. Хочу, по-перше, подякувати вам, тому що без, без вас цього переходу не трапилось. Також хочу подякувати усім уболівальникам київського «Динамо», тому що за ті роки, поки мене не було, шість років, я завжди отримував ту підтримку, яка дуже потрібна футболісту. І, і за цієї підтримки я завжди відчував, що «Динамо Київ» – це моя рідна, е, рідна команда. Та, звичайно, я хочу подякувати нашим військовим, тому що без, без них, я вважаю, що взагалі б не було українського, українського футболу. Також е, хочу доповнити, що я розумію, яка е, відповідальність лягає на мої плечі, тому що для такого клубу, як «Динамо Київ», друге місце не існує. Тож я впевнений, що разом ми е, пере-, переможемо і повернемо чемпіонство до Києва.
Переможемо. Чекаю, чекаємо додому тебе.
Так. Чекаю на зустріч.
Давай, синку, давай, обнімаю. Bye.
Все, до зустрічі.